На даній ділянці ми можемо наблюдати два знаки. 3.34 – це зупинка заборонена, і 3.35 – це стоянка заборонена.
Інспектор відділу з паркування Юрій Жушман разом із колегою фотографують та фіксують порушення правил паркування. 19 серпня працюють, зокрема, на вулиці Новий Базар, що у Полтаві.
Ось всі машини, які стоять з правої сторони, ви можете бачити, вони порушують дію знаку 3.34, тобто зупинка заборонена. Тут вона взагалі заборонена. Потім перейдемо на ту сторону, там у нас знак 3.35, він передбачає стоянка заборонена.
Інспекція з паркування запрацювала в обласному центрі у середині липня. Місяць інспектори на лобовому склі автівок порушників лишали попереджувальні листівки, розповів заступник начальника інспекції з благоустрою Полтавської міськради Віктор Булат.
Ми попереджали, вже охватили практично все місто і на околицях були, щоб люди вже понімали і знали, що було попередження. Якщо будете порушувати, значить будете отримати повідомлення про штраф.
Інспектори роблять близько півдесятка фотографій авто порушника, фіксують номерні знаки та розташування автівки. Щоб виписати постанову про порушення правил паркування, присутність власника авто не потрібна.
Прежде чим щось робити, треба зробити, щоб людям де можна було ставати. Це ж базар, я так розумію. Щоб машина приїхала, спокійно стала. Купили, не купили, поїхали. В крайньому случае, хай зроблять платну стоянку. І буде для людей, і для города хорошо, і для людей хорошо. Я так вважаю. А що ганяють, штрафують, це не виход. Люди як стояли, так і будуть стояти.
Где вставать? Где должен вставать, я скажи. Скажи, 5 минут, машина открой, 5 минут, 5 минут выгружай. Выгрузишь тормоз. Ты выгрузишь 5 минут.
Штрафи за неправильне паркування сягатимуть від 340 до 680 гривень, каже Юрій Жушман.
Зараз ми проходимо по правій стороні проїжджій частині і виписуємо повідомлення автівкам, які знаходяться під дією цього знаку. Штраф тут передбачає 340 гривень. Також є льготний період, це на протязі 10 днів, тобто 50% від суми.
Деякі не знають точно, що вони порушили. Ну, інспектора роз'яснюють, показують, що от знак, ось правила дорожнього руху, ви порушили такий-то, такий-то пункт. І люди тоді розуміють, що дійсно було порушення.
Як розповів Суспільному Віктор Булат, на вулицях міста поки працює двоє інспекторів. 18 серпня вони виписали три десятки протоколів про порушення. Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.